Доброго-доброго дня. Подивимося з вами таке питаннячко. Що у нього в думках? Що у нього в думках? Що він там собі думає? Так, що у нього в думках? Повішений. Дьявол. Два старших аркана і правосуддя. Ніфіга собі. Він щось собі очень-очень, як то кажуть, придумав дуже конкретні рішення. В общем, мужчинка, того, якого ви загадали, того, якого ви думаєте, а от він щось рішив для себе по правосуддю, це вже конкретне питання. Він розуміє, що в нього от в житті зараз іде дуже е, вирішальний момент. Тому що правосуддя — це рішення, це рішення судьбы, це його рішення. Е, Правосуддя в нас ще карта рішення може бути юридичне, так, е, любі питання. От по дьяволу це страсти. Я вам, знаєте, що б сказала? Що цей мужчина, за якого ви дивитесь, за якого ви думаєте, якого ви загадали, значить, він вирішив, що ви його е, життя. Розумієте? Ви його судьба, ви його момент в вашому житті, якого він давно чекав. А от, ви його жінка, ви його любима, ви його кохана, тому що по дьяволу він від вас залежить. Він вас і хоче як жінку, і хоче бути з вами, і прям горить, кипить страстю до вас. Вот. І по, с- по правосуддю він вважає, що він вас заслуговує, що ви його життя, розумієте? Що Бог і вищі сили дали йому вас. А от, но в даний час, в дану хвилину, в нього йде по повішеному, він не може нічого м, поміняти в дану хвилину. Значить, е, що будь з вами у- зараз на дану ситуацію, у нього зв'язані руки. Можливо, людина десь на виїзді, можливо, людина десь не виходить на зв'язок. Е, Це у когось так може прорисуватися. І він по дьяволу от зависимый в той ситуації, де він зараз знаходиться. Підвішена у нього ситуація. Но йому це треба пройти. От. По-друге, мужчина, який не є далеко, не є десь там пропавший, так, він зависимый від вас. От він на вас зациклився, ви для нього та жінка, він за вас всю дорогу думає. Ви йому і снитесь, е, в любых прямо іпостасях ви йому снитесь. Е, Тому що дьявол, я говорю, це така страсть, це прям внутри у нього кипить. Він всю дорогу за вас думає, всю дорогу вас хоче, як жінку, всю дорогу прям страстю кипить. І в нього прям навязчива ідея, от Будь коло вас, понімаєте? Це у нього такі думки. От він що зараз не робить, неважно, чи він на роботі, чи він десь, чи він тільки проснувся. От цей мужчина, він всю дорогу думає за вас, ви йому снитесь, от ви його прямо так запали йому в голову. І карти говорять, що е, ви, от як жінка, йому по судьбі, по правосуддю, ви судьбоносна жінка в його житті. Ви, він, як то кажуть, і ви, і він уже заслужили то, що вам треба бути разом. Що б там не було у вашому житті, ви все одно будете разом. І він за це думає. І він розуміє, що ви його жінка. В общем, старші аркани дуже сильні. І він прям настроєн серйозний, цей мужчина, якого ви думаєте. Що б там в житті, я ж кажу, не було, ви все одно будете разом. Де б він не був, де б він час закритий не був, це дану хвилину він закритий, не може бути з вами, но він все одно буде з вами, бо всі мислі тільки за вас. І ви його жінка о, по життю і по судьбі. Отак от, отакі у нього мислі, прям мислі конкретні. Тяжолі такі мисляшки у мужчинки. Вот такое вот. Всіх благ вам. Пока-пока.